Друзі, всім доброго-доброго раночку. П'ю вже другу ранкову каву. Звісно, проводжу роботу із своїми орхідеями, тому що, знаєте, люблю, коли є час, із самого ранку в такій спокійній обстановці оглянути свої орхідеї. Ось я зараз на кухні дістала дві орхідеї. Зараз вам покажу із кухонного підвіконня. Це, пам'ятаєте, я знімала відео, що одна моя підписниця, якій потрібно було виїхати, відправила мені декілька цілком здорових орхідей, але посадки я їм замінила і декілька реанімашок. Знову ж таки, Валерія, якщо ви бачите дане відео, велике-велике вам дякую і великий-великий привіт. Тож, пересадила я дану орхідею у подвійний горщик, тому що ви бачите її розміри. І погляньте, у неї були два цвітоносики зрізані, вона на них пробудила сплячі бруньки. Ось тут одна і ось тут аж дві. Я вирішила її трошки поставити під лампи, тому що вона стоїть у мене на кухонному підвіконні. І знаєте, сонячну погоду ближче обіду, якраз на це підвіконня переходить сонечко, і майже три або три з половиною годинки ті орхідеї, які стоять у мене саме на кухонному підвіконні, і також в коридорі, отримують гарне таке сонячне світло. Тому, переставляючи і оглядаючи дану орхідею, я у неї побачила ще один цілком новенький цвітоносик із пазух. Тому, друзі, звісно, що дану орхідею я поставлю під лампи, тому що дуже хочеться дізнатися, як вона квітне. Хоча Валерія і писала мені назву, але коли я вводила її в Google пошук, то мені Google видавав або орхідею під назвою Sunset Love, або ще одна орхідея, така біленька із рожевою серединою. Тому не зрозуміло, що це буде за цвітіння, але, як я бачу, дуже скоро дізнаюсь і вже тоді підпишу дану красунечку. Потім, друзі, дивіться, ще одна орхідея, це вже моя домашня красунечка, дала їй попити. Це у мене, знаєте хто? Motion. Пам'ятаєте її а, красивий каскад? Ну, а, листочки я буду протирати від пилюки. Ось він, друзі. Красивий її каскад. Погляньте, яка краса, але вона зібралася на відпочинок. А, ось тут вона так, доростила один бутончик. Звісно, я його залишати не буду. Зріжу повністю ось це цвітіння. І так вона довго квітла. Ось така була краса, ось так вона гарно квітла, таким красивим каскадом. Квіти були великі, ви пам'ятаєте її початок цвітіння і також повний розпуск. І дане цвітіння у цієї орхідеї я буду зрізати. Звісно, друзі, зрізати я все це буду до першої сплячої бруньки.
Трошечки важкувато, друзі, мені однією рукою це робити, але все, зрізала. Звісно, друзі, шкода, не шкода прощатися з таким цвітінням, але, ну, все ж таки, орхідея трошечки відпочине і обов'язково потішить нас новеньким своїм цвітінням. Ось цю опору я забираю, тому що, пам'ятаєте, я розповідала, що спочатку я ставила ось таку опору для цвітоносика, вона, звісно, виявилася дуже маленькою. Та й сам, друзі, цвітоносик сам по собі був дуже важкий, тому, тому, друзі, я прийняла рішення зафіксувати орхідею на фіксатор такий у вигляді дуги. І, як ви бачите, цвітіння вийшло було дуже і дуже красивим і виглядало, ніби, знаєте, орхідея квітне магазинним цвітінням, тому що ви також бачили, я в цьому більш ніж впевнена, як садівники формують цвітіння каскадних орхідей. Так, цю орхідею я відставляю в сторону, нехай вона ще трошечки поп'є, набереться достатньої вологи. А я хочу показати вам ще одну орхідею. Це новиночка, яку я вам не показувала, але вона, друзі, дуже гарно квітла. Я її знімала, мені здається, у TikTok, і фрагмент цього відео я вам ставлю. Дуже і дуже красива була орхідея. Квіти у неї великі, приблизно десять, можливо, десять з половиною сантиметрів. Вона у мене ось тут простояла майже місяць. Ось я придбала була кашпо для іншої орхідеї. Воно виявилося було замаленьким, тому я поставила була дану орхідею. Вона ось тут в куточку на кухні у мене стояла, прикрашала ось цю кімнату. Довго я насолоджувалася її цвітінням, але, бачите, завжди якось часу не було вам її показати. І я відкладала її показ на потім, на потім, а сталося б, звісно, як завжди, що вона вже почала потихеньку скидувати своє цвітіння. Тож, друзі, я знімаю ось ці фіксатори і буду зрізати також цвітіння у даної орхідеї. Так, ось перший цвітоносик і ось другий. Хоча, знаєте, друзі, зараз вам покажу її ближче. Так. Цвітоноси у неї дуже гарні, такі товстенькі, масивні. Ось, бачите, перша спляча брунька, і я зрізаю ось тут цвітоносик. Вона нічого не дорощує. Так, друзі, цвітоноси я зрізала. Зріз я ніколи нічим не обробляю, але, звісно, ви, якщо хочете, якщо маєте таке бажання, якщо ви чогось боїтесь, можете їх а, обробити або Максимом, або капнути перекись водню, чи бачила хтось Обробляє ці зрізи звичайною аптечною зеленкою. Я, якщо чесно, нічого не роблю, я їх залишаю в такому стані, як вони є. Вони гарненько потім підсихають і нічого із орхідеями не відбувається. Ось тут на цьому цвітоносі мені, ну, можливо, мені здається, або, можливо, орхідея знову буде готуватися до нового цвітіння, тобто вона пробуджує сплячі бруньки. Ну, не знаю, ще деякий час за нею поспостерігаю. Звісно, зараз її звідси заберу, поставлю її на підвіконня. Ось такі у неї гарні листочки. Я для того, щоб хоча б приблизно знати, що це у мене за орхідея, я її підписала ось, ось так, що це а-ля легенда, тому що вона за цвітінням трошечки схожа. Тому поки що буде ось така назва. Але, знаєте, я недавно зустрічала дуже схожу орхідею, але в мутації пелора. Повністю назву я не пам'ятаю, пам'ятаю тільки частинку, тому що назва була дуже такою довгою. Щось там було на закінчення ангел чи джембао ангел, ну щось таке. Ну, але фото цвітіння ось того пелорика я постараюсь знайти, вставити у дане своє відео і, можливо, навіть це одна і та ж сама орхідея, просто в стандартному цвітінні. Ну і, звісно, друзі, це також ще не все, тому що в попередніх відео я вам говорила, що вже потихеньку буду припиняти покупки, тому що і холодно, і місця вже немає. Ну, але, як кажуть, друзі, зірвалася, тому що, побачивши дану орхідею, я не могла її придбати. Тим паче, вона коштувала недорого. Ось така в неї класна листова розеточка. Так, дала їй трошки, друзі, попити. Ось такі у неї гарні корінчики. Бачите, ось таким орхідеям, які ще сидять у магазинному ґрунті, поливати дуже і дуже просто. Я просто методом проливу зверху налила невелику кількість теплої водички. Вона стекла у ось цей горщик, у це кашпо. Я залишаю дану орхідею на декілька хвилин, це я вже орієнтуюся по корінчиках. Якщо вони гарно підтягли водичку наверх, то якщо зайва водичка, яка залишилася всередині кашпо, я зливаю. Якщо орхідея повністю випила всю водичку, то залишаю її до наступного поливу. Тож, друзі, показую вам цвітіння даної красунечки. Назви я її не знайшла, але це у неї один цвітонос із додатковим розгалудженням. Також я готувалася до того, щоб зрізати ось цей цвітоносик, тому що, бачите, тут були відкриті магазинні квіти, але орхідея їх скинула і продовжує це робити. Але ось тут вже наприкінці цього цвітоносика орхідея розкрила три бутони. Жодного, уявляєте, жодного бутона вона не скинула, а от квіти, які були розкриті, вона скидує. І ось таке класне тут цвітіння, і ще один бутончик орхідея має розкрити тут і ось тут. І знаєте, я хотіла зрізати ось цей цвітонос, Ну, щоб орхідея зберегла хоча б цвітіння на цьому цвітоносику. А потім, знаєте, подумала, що можливо, зроблю я з нею те, що робила із орхідеями своєї сестри. Пам'ятаєте, коли сестра мені віддала орхідеї, у неї також були такі цвітоноси, що мені хотілося зрізати їх, тому що, ну, цвітіння виглядало б не дуже гарним. А потім я прийняла рішення із двох цвітоносиків зробити один. Тобто на цей лисий цвітоносик я зафіксую ось це розгалудження, потім орхідея розкриє цей бутончик, перекриє ось цей бутон чи квіточку, який орхідея скинула. Ну і вийде досить такий непоганий каскад. Ось так, друзі, це буде виглядати. Думаю, вийшло досить навіть непогано. От потрібно буде дочекатися моменту, коли орхідея розкриє цей бутон, і вийде ось таке красиве повноцінне цвітіння. До речі, ось це розгалудження, ось ці квіточки, які ви бачите, орхідея розкрила всі до єдиної в моїх домашніх умовах. Вона стояла не під лампами, вона стояла на кухонному вікні. Звісно, спочатку стояла на карантині, хоча я і не бачила жодних пошкоджень на квітах, на листочках, ну але карантин – це обов'язково. Звісно, пройшла профілактичну обробку, я використовую фітоверм. Ну і ось така краса у мене буде. Буду нею насолоджуватися. Дуже мені, друзі, сподобалась її, ну, ось ці сплеші на пелюсточках. Щось таке незвичне. Я не знаю, чи буде вона квітнути а, такими кольорами вже в домашньому цвітінні. Але мені дуже б хотілося, щоб вона квітла і в домашньому цвітінні так само красиво, як вона квітне зараз. І також, коли я її отримала, мені також дуже хотілося зрізати повністю цей цвітоносик до першої сплячої бруньки, тому що вона виглядала не дуже, та й, повторюсь, квіти одразу стресанули. Думаю, ну, якщо вона себе повела ось так, якщо квіти почала скидувати, то й бутони сто відсотків вона скине. Але, звісно, бувають такі, друзі, моменти інколи, що щось мене зупиняє, і я не зрізала. Вийшло так, що я не зрізала цей цвітонос. І, на мій подив, орхідея бутони навпаки всі зберегла і почала їх активно розкривати. Ось така неймовірна красунечка поповнила мою колекцію. Так, це звичайний стандарт, але ви тільки погляньте на ці ніжні кольори, на ці ой, сплеші, які, ну, я не знаю, малюнок просто неймовірний. Я, якщо чесно, не бачила таку орхідею у інших дівчат. Ну, можливо, знаєте, як варіант, це варіант цвітіння даного сорту. Тому буду за нею спостерігати, тому що, бачите, кожна квіточка має свій власний малюнок. Ось тут трошечки є ось такого білого, не заповнена, не заповнена пелюсточка до кінця, а тут, навпаки, ось ця пелюсточка Має трошки більше білого і менше ось такого бускового відтінку. Ну, кажу, кожна, кожна квіточка унікальна. Я за таким цвітінням дуже люблю спостерігати. Ось тут взагалі краса неймовірна. Ну, одним словом, кожна квіточка на даній орхідеї, вона просто унікальна. Малюнок не повторюється. І, мабуть, вона мене тим самим підкупила. І я просто закохалася з першого разу. Я її навіть, знаєте, не розглядала. Коли Оля її показала в камері, тому що я її придбала у Олі Вержбицької. Коли Оля її показала, це, знаєте, на ефірах, коли є розпаковка, коли потрібно людині розпакувати дуже багато орхідей, вона дістає швидко одну орхідею, показує, і потім в ту ж мить показує іншу. Все, я навіть не роздивлялася, мені кинувся в око ось цей сплеш, ось цей малюнок, я все написала бронь. Мені її підписали, інші дівчата теж хотіли, але, на жаль, вона була тільки в єдиному екземплярі. Тому ось таку красунечку я маю в колекції, рада, що змогла вам її показати. Тепер ви будете знати, що ще одна орхідея поповнила мою колекцію. Так, друзі, поставила я ось цю красу сюди на стелаж, поміж своїх жовтих орхідей. Ось так вона тут буде виглядати. Знаєте, поки поставила її одну, розібрала пів стелажу, <laughs> тому що думала, що є якась орхідея без квітоноса, поставлю її на підвіконня, де стояла ось ця орхідея, але ні, до якої б я не підійшла. У кожної цвітоноси, кожній потрібні а, хороші умови, а, тобто достатня кількість світла, і всі залишаються на своїх місцях. Але все ж таки знайшла я одну орхідею без цвітоноса, це у мене Ліодоро, одна із цих красунь, тому вона зараз перемістилася на підвіконня, а на її місце я поставила ось цю свою нову красунечку. Щоб вам, друзі, показати ще, що у мене відбувалося за цей а, час, поки я відсутня. Знаєте, це не означає, якщо я а, нічого не завантажую в YouTube, не викладаю новенькі відео, що, що я перестаю працювати зі своїми орхідеями. Зовсім, друзі, ні. А коли у мене є вільна хвилинка, я завжди щось роблю, то поливаю, то пересаджую. І вам можу показати тільки невеличкі фрагменти. Ось, наприклад, днями від'єднала діточку від білого бігліпчика. Знаю, друзі, що будете писати, що хочете забронювати. На жаль, ця красунечка вже заброньована, вона буде адаптуватися в моїх домашніх умовах до весни. Ось ці наліпки я зніму, тому що вони мене дратують. Погляньте, корінчики в активному рості.
Ось така малеча. Вирішила її зняти, друзі, за рахунок того, що корінчики вже дозволяли це зробити. Вони були більше, ніж сім сантиметрів, і плюс від шиї йшли новенькі корінчики. Дивіться, вони вже ось якого розміру, хоча з моменту від'єднання пройшло, мабуть, днів чотири або п'ять, вже навіть не пам'ятаю. Ось така малеча, ось так швидко адаптується. Прошу звернути вашу увагу, що моя посадка не мокра. Та волога, яка ще є всередині посадки, даним корінчикам буде більш ніж достатньо, тому що ви розумієте, що це повітряні були корінчики, дітка була на цвітоносику, тому вони не знають, як зажити в ґрунті. Тому я зробила таку повітряну посадку. Вони, хочу вам сказати, за цей період часу, коли я від'єднала дану діточку, посадила, корінчики досить гарно підросли, пішли в активний ріст, але посадку я не заливаю. Я можу періодично підійти, теплою водичкою оприскати по листу. Я розводила залишки, друзі, бурштинової кислоти, вона у мене закінчилася, так само, як і магнікур. Потрібно буде вибратися в місто і поповнити запаси. Ось, розвела залишки, як я вже сказала, бурштинової кислоти, оприскала по листу і а, а, попшикала верхній шар ґрунту. І все. Поставила, звісно ж, під лампи для того, щоб малеча набиралася сил. Ну і навесні за цей час вона гарно адаптується, корінчики ще краще підростить і відправиться до своєї новенької власниці. Але, друзі, були ще теж приємні такі моменти. Я теж отримала двох малюків. Правда, цвітіння одного я не знаю, зараз вам дістану. Це я отримала посилочку була днями від своєї подружки Тетянки. Ми з нею обмінюємося своїми діточками. Вона у мене також а, замовляє кору, бачите, тому діточки і посаджені в таку ж саму кору, і посадка виглядає ніби моя. Ось це одна діточка, яку мені Тетянка відправила. Видно, що вона вже квітла. Ось така красунечка. Поки що буде в цьому рости стаканчику, а при нагоді я потім її пересаджу. Нехай вона адаптується до моїх домашніх умов, звикає, хоча бачу, що так, тут вона ніби пробуджує сплячу бруньку, можливо, навіть готується до цвітіння. Ось бачите тут. Тому ось це перший малюк. А тут, друзі, рівнем нижче, ось бачите, я їх ось так поставила, щоб, ну, де у мене трошечки є вільного місця між горщиками, я стараюсь ставити діток, яких від'єдную, малюків ось таких. А це вже другий. Це вже якийсь сюрприз, тому що Танюшка навіть сама не знає, що це за діточка і як вона квітне. Тому Будемо за нею доглядати, будемо її любити, будемо робити все, щоб вона активно росла. Ось тут такий гарний корінчик молоденький в активному рості. Щоб вона росла, набралася достатньо сил, ну і вже потішила нас своїм цвітінням, і ми дізнаємося, як вона квітне. І дивіться, ставила діточку на місце і хочу вам показати дорослу орхідею білого бігліпа, з якого я від'єднувала діточку. Там у нього всередині, бачите, ну погано видно, але біля корінчика видно, що у нього з'явився цвітоносик. Тому я на цвітіння цього бігліпа так давно чекала. Мені здається, друзі, що це у мене кришталевий водоспад, бігліпчик. Він одразу після пересадки видавав мені тільки одних діток. Тому, коли я побачила цей цвітоносик, і тим паче діточка вже була готова до від'єднання, я навіть не зволікала, я одразу зняла цю діточку для того, щоб орхідея, ну, материнська рослинка мала можливість активно розвивати свій новенький цвітоносик. Бачу, що вже потихеньку мій красунчик чи моя красунечка Манхеттен починає скидувати ось цю квіточку, але також помітила, що вона ось тут пробудила сплячу бруньку і готується до нового цвітіння. Поки що зрізати а, ці квіти не буду у даної орхідеї, тому що ось ці квіточки ще в хорошому стані. Також, можливо, завтра вже зріжу а, цей цвітоносик у цієї жовтенької орхідеї. А вона вже і так дуже давно квітне. Ось цей цвітонос поки що в хорошому стані, але показувала вам у попередніх відео, що в даної орхідеї всередині ось він вже підріс. Там в пазухах є новенький цілком цвітоносик. А так, загалом колекція росте, поповнюється новенькими сортами. Хтось відправляється до новеньких власниць. Це я про діток, звісно ж. Погляньте, друзі, ось цей бігліпчик, пам'ятаєте, я його придбала із цвітоносом з точки росту. Він ось так дорощує новенькі бутони. Ось. Сподобались йому мої умови. До речі, мій бігліпчик Sky, погляньте, що робить, яку кількість бутонів дорощує. І також без відпочинку випустила ще один цвітоносик. Це я вам, мабуть, вже показувала, вже навіть не пам'ятаю, показувала чи ні, але ось такі у мене результати. І знаєте, друзі, давно хотіла вам показати, а так як поставила її на передній план, листочки, друзі, у таких плямах, вони не брудні, це я робила обробку. Пам'ятаєте, навесні Я забрала орхідеї від сестри, і це, друзі, одна з них. Я їх виймала із горщиків, тому що вони були дуже завеликі. Одну з них посадила у ось такий горщик. Ви тільки погляньте, як вона почала у мене активно рости. Це все, що ви бачите в активному рості, це новенькі корінчики. Тут також пішли корінчики від шиї. Сама орхідея помітно підросла. Ось це той старенький корінчик, з яким я її садила. Вірніше, те, що залишилося було на момент посадки. Ось ці корінчики також були хороші, вони гарно збереглися. І за рахунок цих корінчиків, за рахунок правильного догляду, правильних поливів, орхідея виглядає зараз ось таким чином. І я, знаєте, друзі, вже собі так подумала, що, можливо, навесні вона знову повернеться в той горщик подвійний, в якому вона росла, коли жила в умовах моєї сестри. Цікаво, якщо чесно, дізнатися, як вона квітне. Ну, нехай набирається сил, поки що цвітоноса я від неї не чекаю. Ну, але якщо він з'явиться, то буде просто дуже і дуже класно. Ну і ще буквально, друзі, трошечки. Пам'ятаєте діточку Роттердама, коли я вам показувала, що я їх вирішила від'єднати від мами, тому що вони забирали від неї дуже багато сил, і мені здавалося, що в цієї діточки, ну, я так чомусь вирішила, що в неї такі розміри, думала, що в неї також буде багато корінчиків, а натомість виявився у неї тільки один довгий корінчик. Пам'ятаєте, я вам показувала у попередніх відео, що поставила її у таку велику скляну вазу, заповнила її мохом. Під основу даної дітки я поставила два шматочки кори, мох зволожувала і чекала на появу новеньких корінчиків. Вони, друзі, всі просто щіткою почали з'являтися новенькі від шиї, трошки підросли. Ну, на жаль, без вас, але описую вам, як це все відбувалося, тому що не мала нагоди зняти її посадку, тому що все відбувалося дуже швидко. Коли я поливала орхідеї на верхньому рівні стелажу, а саме вона там у мене стояла, я її просто вийняла з тієї скляної вази, помістила у такий пластиковий стаканчик. Той корінчик, який у неї був на момент від'єднання і на момент посадки, я десь тут виводила ближче до стінок. Ось він, ось він, друзі. Він не в активному рості, тому його поганенько видно, але ті корінчики, які молоденькі, вони в активному рості. Трошки орхідея втратила тургор, але це не критично, тому що я її і не дуже поливаю, я її періодично оприскую по листу. Коли ті молоденькі корінчики більш підростуть, вони опустяться вниз, вони запрацюють, то і тургор повернеться до цих листочків. Це взагалі не є критично, це є норма для посадки ось такої діточки, у якої був один такий повноцінний хороший корінчик. Ось так, друзі, зараз виглядає діточка орхідеї Роттердам.
Все, друзі, повернула її на місце. Одним словом, дуже і дуже багато ще цікавого в колекції. Ще вам покажу в наступних відео свої дві новиночки. Сподіваюсь, вони вам сподобаються. А поки що на сьогодні на цьому, друзі, все. Пішла я допивати свою холодну каву вже, тому що вона сто відсотків вже стала холодною. Пішла займатися своїми справами. Також мені сьогодні потрібно буде відправити ваші замовлення, ваші посилочки. Тому, друзі, побігла я по своїх справах. Рада була з вами провести свій ранок. Ну і, як завжди, я всіх новеньких попрошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати сповіщення, що на моєму каналі вийшло новеньке відео. Всім вам подякувати за увагу, побажати тільки здорових орхідей, красивого, пишного, вдячного вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!